Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час» і ми продовжуємо з вами розбирати екзаменаційні тестові завдання. На сьогоднішньому уроці закінчимо тему номер три. У нас сьогодні третє заняття по цій темі. Для цього натиснемо кнопку «Продовжити» і починаємо нашу роботу із шістдесят першого питання. Чи дозволено буксирування велосипеда? Буксирування велосипедів, мопедів та мотоциклів без бокового причепа заборонено. Також забороняється здійснювати буксирування такими транспортними засобами. Тому відповідь друга – заборонено. Чим повинен бути обладнаний гужовий віз сани? Гужовий віз сани мають бути обладнані світлоповертачами спереду білого, ззаду червоного кольору. Відповідь два. З якого боку гужового воза саней повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? При русі в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому возі потрібно увімкнути ліхтарі спереду білого, ззаду червоного кольору, які встановлюються з лівого боку воза чи саней. Тому відповідь два. Які освітлювальні прилади повинні бути увімкнені на гужовому возі, санях під час руху в темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості? Під час руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому возі вмикаються ліхтарі спереду білого, ззаду червоного кольору. Ліхтарі встановлюються з лівого боку воза чи саней. Відповідь третя. У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен. В такому випадку тварина може злякатися, тому водій гужового воза повинен вести тварину за вуздечку або повід. Відповідь два. За яких умов дозволено перевозити людей гужовим транспортом? Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за умови, які виключають можливість перебування людей за боковими чи задніми габаритами гужового воза. Тому вірна відповідь третя. Чи дозволено переганяти стадо тварин по дорозі в темну пору доби?
В темну пору доби стадо тварин по дорозі переганяти забороняється. Відповідь два. Чи дозволено особам, які керують гужовим транспортом і погоничам тварин, пересуватися автомобільними дорогами державного значення? Пересуватися гужовим транспортом по автомобільним дорогам державного значення забороняється. По можливості потрібно використовувати автомобільні дороги місцевого значення. Відповідь два. Що заборонено погоничам тварин? Погоничам тварин забороняється вести тварин по дорогам з удосконаленим покриттям, якщо поряд є інші дороги, переганяти тварин через дорогу в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, залишати тварин без нагляду в смузі відведення дороги та випасати їх там. Також забороняється переганяти стадо тварин через залізничні колії поза спеціально відведеними місцями, тобто поза залізничними переїздами. Отже, правильна відповідь п'ята, все перераховане. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, які ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів? Особи, які ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, які пересуваються в кріслах колісних, повинні рухатися в напрямку руху транспортних засобів по правій стороні дороги. Тому відповідь третя. На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку руху, для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух, повинен. Пішохід, який не встиг перейти дорогу на дозволяючий сигнал світлофора, повинен перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, чи на середині дороги, і може закінчити рух тільки тоді, коли йому це буде дозволено відповідним дозволяючим сигналом світлофора. Відповідь два. Як повинні вчинити пішоходи, що переходять дорогу з розділювальною смугою на регульованому пішохідному переході, яким при переході проїзної частини одного напрямку, коли вони ще не дійшли до розділювальної смуги, загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух?
Такі пішоходи повинні дійти до розділювальної смуги або до острівця безпеки, або до середини дороги, зупинитися там і продовжити рух тільки тоді, коли знову включиться дозволяючий сигнал світлофора. Відповідь два. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти, так само як і всі інші, повинні керуватися сигналами світлофора або регулювальника. Відповідь чотири. Що в даному випадку позначає ця горизонтальна розмітка? Така горизонтальна розмітка позначає велосипедний переїзд. Відповідь один. Що позначає вказаний дорожній знак? Даний дорожній знак називається велосипедний переїзд. Позначає відповідно велосипедний переїзд. Відповідь два. Чи повинен водій надавати перевагу в русі автомобілю екстреної швидкої медичної допомоги? Водій повинен надавати перевагу в русі такому автомобілю у разі, якщо на ньому увімкнені проблискові маячки синього кольору або і спеціальний звуковий сигнал. Відповідь три. Чи надає перевагу в русі ввімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи? Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору служить для привернення уваги інших водіїв і попередження їх про небезпеку та не дає такому транспортному засобу перевагу в русі, але інші водії не повинні заважати їхній роботі. Відповідь два. Не надає. На нерегульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначеного пішохідного переходу. На будь-якому перехресті є пішохідний перехід. Якщо немає позначеного пішохідного переходу, тоді пішоходи мають право переходити дорогу по лініях тротуарів або узбіч. Тому так, мають право. Чи дозволено пішоходам переходити проїзну частину на цій ділянці дороги?
Пішоходи мають право переходити дорогу по пішохідному переходу, в тому числі надземному або підземному, а також на перехресті. Якщо відсутнє все перераховане, то пішохід має право перейти тільки таку дорогу, де відсутня розділювальна смуга, а дорога має не більше трьох смуг для руху в обох напрямках. В даному випадку ми бачимо, що є розділювальна смуга, тому таку дорогу перейти поза пішохідним переходом чи перехрестям заборонено. Відповідь два. Чи правильно в даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? Пішохід має право рухатися по краю проїзної частини при відсутності тротуарів, пішохідних та велосипедних доріжок, але назустріч руху транспорту. Тому цей пішохід рухається неправильно. Відповідь два. Чи правильно в даному випадку рухається пішохід по краю проїзної частини? При відсутності тротуарів, пішохідних та велосипедних доріжок пішоходу дозволяється рухатися по краю проїзної частини назустріч руху транспорту. Тому цей пішохід рухається правильно. Відповідь один. Пішоходи у визначених правилами дорожнього руху випадках мають право рухатися велосипедними доріжками. При відсутності тротуарів та пішохідних доріжок пішоходи мають право рухатися велосипедними доріжками, не створюючи перешкоду велосипедистам. Відповідь перша. Чи правильно здійснюють посадку пасажири у наведеній ситуації? Посадку та висадку пасажирів потрібно здійснювати на посадкових майданчиках, біля тротуарів, на узбіччях або з крайньої смуги дороги, не із суміжної смуги. В даному випадку ми бачимо посадку пасажирів із суміжної смуги. Це небезпечно і заборонено. Відповідь два. Що означає вказаний дорожній знак? Даний дорожній знак називається велосипедний переїзд і позначає велосипедний переїзд. Відповідь два. Що в даному випадку позначає ця горизонтальна розмітка? Дана горизонтальна розмітка позначає велосипедний переїзд. Відповідь один. Яке з наведених тверджень про велосипедистів є невірним?
Якщо проаналізувати зазначені твердження, то невірним буде третє твердження. Тут написано, велосипедистам дозволено рухатися по тротуарам і пішохідним доріжкам. Насправді їм заборонено рухатися по тротуарам та пішохідним доріжкам, крім дітей до семи років під наглядом дорослих. Тому відповідь третя. Велосипедна смуга дозволяє також рух мопедів по ній? Ні, по велосипедній смузі дозволяється рухатися тільки велосипедистам. Тому ні. Відповідь два. Велосипедна смуга дозволяє також рух мотоциклів по ній? По велосипедній смузі дозволяється рухатися винятково велосипедистам. Тому відповідь ні. Крім велосипедів, по велосипедній смузі можуть рухатися. По велосипедній смузі ніхто не має права рухатися, крім велосипедів. Тому відповідь третя. Чи дозволено велосипедистам рухатися в два ряди, якщо зустрічні транспортні засоби відсутні? Велосипедисти повинні рухатися один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тому ні, це заборонено. Відповідь два. І це було останнє питання даної теми. На цьому ми закінчуємо урок. До побачення.